Випускники вишів отримують дипломи. Позаду недоспані ночі та стреси на іспитах. Попереду невідоме.
Я би хотіла перекладачем працювати, якщо, звичайно, буде така можливість. Ще не шукала роботу, не знаю навіть, де її шукати, чи буде така можливість її взагалі знайти.
У подібній ситуації перебувають усі випускники українських вишів. Одиниці з них ідуть у науку, частина працевлаштовується за фахом. Утім, більшість опиняється на торгових ринках, в політиці або ж за кордоном на заробітках.
Ми подаємо інформацію до Міністерства освіти, звітну інформацію про працевлаштування наших випускників, і серед філологів це десь приблизно 40% безпосередньо за фахом, за обраною спеціальністю.
Нині у центрі зайнятості вже зареєструвалося 300 випускників. Утім, поталанить працевлаштуватися одиницям.
Часто до нас звертаються випускники з економічними спеціальностями, юридичними, менеджери з гуманітарними напрямками спеціальностей. І їм, зокрема, і, до речі, важче і знайти роботу, бо тому що таких вакансій не так багато.
Як показує досвід, випускникам технічних вишів у пошуках роботи легше. Їх знання більше потребує ринок праці.